Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу повсякденну сорочку. Це легка та стильна сорочка, виконана у універсальному японському стилі. Виготовлена зі стовідсоткової натуральної бавовни, надаючи комфорт та приємні тактильні відчуття. Модель відрізняється вільним кроєм, що створює сучасний молодіжний образ та дозволяє вільно рухатися протягом дня. Простий мінімалістичний дизайн робить сорочку універсальною для поєднання з джинсами, брюками або шортами, підкреслюючи індивідуальний стиль. Довгі рукави та класичний комір додають зручність та елегантність у будь-якій ситуації. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі сорочки. Це елегантний вибір для сучасного чоловіка. Вона поєднує стиль, комфорт та практичність. Виготовлена з тягнучої тканини, забезпечуючи свободу рухів та зручну посадку. Модель має довгі рукави, класичний комір та слім-фіт крій. Завдяки цьому вона підкреслює фігуру та створює акуратний образ. Стильні смуги додають ділового шарму, роблячи сорочку ідеальною для офісу, ділових зустрічей або соціальних заходів. Сорочка легко комбінується з костюмами, брюками або джинсами, роблячи її універсальним вибором для будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги літню сорочку. Це легка та зручна сорочка зі стовідсоткової натуральної бавовни. Дихаючий матеріал швидко відводить вологу та поглинає піт, забезпечуючи свіжість та сухість протягом дня. Модель має короткі рукави, класичний комір та нагрудну кишеню, що додає функціональності та практичності. Вільний, але акуратний крій дозволяє вільно рухатися, тому вона ідеально підходить для повсякденного носіння. Сорочка легко поєднується з шортами, джинсами або брюками, підкреслюючи сучасний стиль. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для документів. Це універсальний та стильний органайзер для зберігання документів формату А чотири. Ідеальний для дому, подорожей або ділових поїздок. Він забезпечує охайне та безпечне зберігання важливих паперів, паспортів та квитанцій. Модель підходить як для чоловіків, так і для жінок, виконана у міцному та легкому матеріалі, який захищає документи від пилу, вологи та пошкоджень. Зручні кишені та відсіки дозволяють організувати файли, ручки, кредитні картки та інші дрібні предмети. Завдяки компактному дизайну його легко переносити у сумці або рюкзаку.
Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку. Це стильна та практична сумка для щоденного використання, подорожей та активного відпочинку. Виконана з міцного нейлону, тому вона водостійка, зносостійка та легко чиститься. Сумка має компактний дизайн з кількома відсіками для телефону, гаманця, ключів та інших дрібних речей. Можна носити як поясну сумку, так і через плече. Ергономічний ремінь регулюється під будь-який зріст та стиль носіння, а сучасний дизайн робить її універсальною для чоловіків будь-якого віку.